Не втримали перемогу. Олександрія до Рівного приїхала із багажем у десять виграних матчів та двома нічийними поєдинками. Команда Ротаня знала, що київське «Динамо» свою гру виграло, а відтак, аби бути на першому місці, олександрійцям потрібно було лише брати три очки на полі рівненського «Вереса». Господарі теж на гребені хвилі. Команда Олега Шандрука із середини вересня не програє. Більше того, не рахується із авторитетами, не програвши «Шахтарю», «Карпатам» та «Руху». Звітну гру розпочали із півторагодинної затримки через повітряну тривогу. Та все ж матч стартував. Перша небезпека біля воріт Олександрії прийшла від контратаки. Гайдучик віддав, а Дахновський не зумів переграти Єрмакова.
Дочекався до останнього і в підсумку Дахновський влучає в голкіпера.
Через дві хвилини гравці Олександрії дарують рівнянам супернагоду вийти уперед. Гайдучик підібрав м'яч і покотив на Луана. Той вгледів Дахновського і віддав зручну передачу, але Віталій знову програв свою дуель молодому голкіперу Олександрії. Не дозволив себе переграти Єрмаков і Миколі Гайдучику, якого вивів на удар Дахновський. Наступний момент змусив схопитися за голови усіх рівненських вболівальників із питанням «Як?».
Момент номер три. Неправильно. Супермомент номер три. Луан, ну тут дійсно.
Та все ж навала рівнян завершилася забитим м'ячем. Семен Вовченко переграв Івана Калюжного і влучив йому у руку. Це пенальті. Бити пішов Гайдучик і розвів м'яч та голкіпера по різним кутам. один нуль. Верес попереду на двадцять сьомій хвилині матчу. Олександрія відразу забила у відповідь, але гол після перегляду ВАР відмінили. Мав нагоду також зрівняти Шабанов під кінець тайму, але вище воріт. Втім, останнє слово у першій половині було за Вересом. Луан мало не створив гол туру, але трішки не пощастило. На Ротаня чекала непроста розмова у роздягальні.
В першому таймі ми з цим штовхнулися, да, це контратаки суперника, гра в простір і е, боротьба та підбор м'ячів. Тому в першому, першому таймі це було не за нами, тому і такий результат був.
На старті другої половини команди обмінялися моментами. Біляєв точно пробив у руки голкіперу Вереса, а Кльоц не влучив із перспективного стандарту. Далі момент за моментом в Олександрії. До сімдесят шостої хвилини Верес відбивається, але гості все ж знаходять свою можливість. Калюжний б'є здалеку, а Безерра цей постріл коригує, дезорієнтуючи голкіпера Вереса. один один. Рівняни у другому таймі не справляються з суперником.
Суперник нам створив певні умови такі в другому таймі, і ми не змогли десь якісніше працювати з м'ячем. Да, хочеться ще, щоб ми краще працювали з м'ячем в деяких моментах.
Деколи спрощували гру, на жаль, ми хочемо по-іншому грати, але, ну, напевно, не все зразу.
У доданий час "Верес" спробував вирвати перемогу, але спершу Кльоц не влучив по порожніх воротах, а далі навала із ударом від Вовченка. Був натяк на гру рукою, але арбітер залишив цей епізод без уваги. "Верес" Олександрія один один. Для рівнян це була остання домашня гра цього року. Наразі команда Олега Шандрука на дев'ятому місці. Далі виїзні поєдинки проти Ел Ен Зе, Карпат та Динамо. Вадим Мороз, телеканал ITV Media Group.